Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні вашій увазі OCEANUS, єдиний у своєму роді в їхній лінійці прямокутний годинник. Маємо на огляді сьогодні титан з PVD покриттям темного кольору, легесенький, дуже-дуже цікавий на зовнішній вигляд годинник, який має технологію Bluetooth, яка дозволяє не паритися і налаштовувати все через смартфон. Модель OCW-T5000B 1A. Як зазвичай і відбувається, коли я ще ходив до школи, то OCEANUS привозили офіційно в Україну. Зараз такої можливості немає. Всі годинники, вони виключно для ринку Японії, і ми можемо їх замовити для вас. Має апертурку календарика десь між 4 та 5 годиною. Ось такий індикатор безпосередньо дня тижня. Вище є інформація по батарейці, також вона дублюється в додатку CASIO Watches. І багато-багато різних налаштувань, які також є в цьому годиннику. Є другий часовий пояс, який виведен на додатковий циферблат. Стосовно синхронізації, тут ми маємо як Bluetooth, те, що він буде по GPS або по Wi-Fi дивитися той час, який є на сьогодні, або може синхронізуватися з вишкою найближчою у Франкфурті, 25 км під Франкфуртом. Також можна все налаштувати. Синхронізація відбувається від 6 разів на добу. Саме оце покриття DLC, воно достатньо міцне. Щоб його ушатати, треба постаратися і Вигляд має, як то кажуть, впевнений і достатньо брутальний. Годинник сам по собі невеличкий, заввишки 47,4, ширина 38,2 і товщина зовсім маленька 10,5. Вага за рахунок титану складає всього 81 грам. Є автокорекція часу, може бути в 38 годинникових поясах, відображає час UTC і має автокалендар, автокорекцію положення стрілок, попередження про розрядку, літній зимовий час налаштовується автоматично. Запасу ходу зазвичай вистачає на 5 місяців і 1,5 роки в режимі енергозберігання. Модуль Touch Solar на сонячному елементі живлення, механізм калібр CASIO 5671, моделька 2024 року. Також має інтуїтивне керування всіма функціями за рахунок Smart Access через заводну голівку. Я зараз примірюю вам цей незвичний OCEANUS, і ви зможете подивитися, як він сідає на невеличкий зап'ясток розмір 17,5 сантиметрів. Я рідко таке кажу, але я б собі залишив цей годинник, він дійсно чудовий. І все моє таке нехтування і упередженість по темним покриттям, воно зникає, коли оця якість вироблена CASIO, вона відчувається і її можна трошки через камеру передати для вас. Дякую, що ви дивитеся канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!